В цьому році вирішили трошки розсаду висадити, бо трошки не вистачає часу, щоб у відкритому ґрунті воно визріло повністю, тому що є ранні, ранні приморозки, і купили ось такі торфяні таблетки. Вони бувають різного діаметру, ну, на жаль, це найбільший, який я міг замовити. І ви їх ставите, заливаєте водою, і вони стають як стаканчики такі. Я показував вам свою розсаду, вони зараз піднімуться, десь ось такої висоти вони будуть. І у них є оболонка. Ця оболонка, вона вже пропитана всякими фунгіцидами, і потім ви прям саджаєте як стаканчиком. Дуже зручно, воно займає мало місця, як храниться, а коли ви вже садите, то потім цим вже прямо і можна висаджувати. Рекомендую, дуже зручно.